Друзі, всім привіт! Сьогодні маю для вас слово підбадьорення. Вірю, воно буде благословіння для тих, хто приєднається до перегляду цього відео. Сьогодні буду говорити про капеланське служіння. Хто такий капелан? На превеликий подив, навіть деякі військові у нас в країні, коли йде війна, не знали, хто такий капелан. Знаєте, це, можливо, пов'язано з тим, що у нас пострадянська країна, тобто країна, в якій довгий час практикувався атеїзм, і військовим, звичайно, ніхто не служив як священник, адже капелан – це є військовий священник. Це людина, яка має сан священнослужителя і безпосередньо сконцентрована на служіння тим, хто в армії, або тим, хто безпосередньо бере участь в військових діях на війні. Спогади польового духовника. Є така книга, яка могла би допомогти зрозуміти про реалії життя священника на війні. Якщо вам цікаво, можете по цій назві знайти її. Я, якщо бути чесним, не пам'ятаю автора. Ну, я пам'ятаю, ніби, я боюсь помилитися, щоб не дати вам невірну інформацію. Ось, і зараз я хотів би коротко поговорити про важливість цього служіння. Знаєте, що військовий священник – це людина, яка ну, відіграє вкрай важливу роль в житті людей, яким вона служить. Адже військові, якщо вони задіяні в, безпосередньо на війні, в бойових діях, вони на лінії дотику і кожен день наражають своє життя на небезпеку, вони, як ніхто інший, потребує спасіння, як ніхто інший потребує душоопікунства і керівництва від Духа Святого. І якісне служіння капелана, воно вкрай важливе. Знаєте, це величезна відповідальність і вкрай важливе завдання від Бога. І я вірю, що Господь посилає капеланів до тих людей, які боронять свою країну від загарбництва, які служать солдатам, які виконують волю Божу. Адже солдат недаремно, поліцейський або будь-який страж порядку, він недаремно носить меча. Адже меч йому даний самим Господом для того, щоб зберегти порядок в країні, в місті, де б то не було. Ось тому я е, дуже з повагою відношуся, відношуся до цього служіння. Також, також, е, що, також хотів сказати, що е, це служіння в наш час в країні, воно повинно набрати обертів. І, ну, воно набирає обертів. У нас в церкві є декілька капеланів. Я вивчаю це служіння, адже я служу людям час від часу, служу людям, які знаходяться в війську, а також які приходять вже, вже додому, вони після поранення або в них є інші причини повернутися додому після військових дій. І знаєте, я розумію, що це служіння, воно має свою специфіку, воно має свої відтінки, і людина, яка є священником для військового, повинна бути обізнана. Тому якщо ви хочете піти саме в цей напрямок служіння Господу, вам, Господу, вам потрібно мати перше бажання. Друге, вам потрібно підготувати себе. Підіть в школу капеланів, оберіть школу капеланів, де є добрі плоди капеланського служіння, де є люди, які безпосередньо навчають і служать в передових, передових батальйонах, в підрозділах Збройних сил нашої країни. Зробіть від, все від себе залежне, щоб здобути потрібну кваліфікацію, мати благословіння Господнє, мати духовного наставника, пастора, який буде допомагати вам в кризовій ситуації. Тобто зробіть все від себе залежне, щоб бути ефективним на, на цьому полі діяльності. Адже е, так багато людей, які можуть втратити своє життя, на жаль, не спасенні. А це найголовніше – нести Євангелію і спасіння душі. Також, будучи керований Духом Святим, багато людей можуть бути збережені. Стільки багато свідчень у капеланів, які повертаються з війни, коли вони молилися за кожного, і ніхто не загинув. Звичайно, є на, на війна, вона завжди несе з собою біль і смерть. І є також випадки, де, де люди, на жаль, втрачали своє життя, захищаючи батьківщину, вітчизну, але вони примирилися з Богом. Ось. І... Але, на жаль, є капелани, які не дбають належним чином про спасіння душі. І тому, якщо ви хочете служити військовим священником, вам потрібно зарядитися саме правильною ідеєю і розумінням свого служіння. Вам потрібно дбати про те, щоб душі людські були спасенні, щоб солдати були покриті молитвою, щоб Господнє благословення перебувало на кожному захиснику. І ви є тим каналом, через який Господь буде рухатись в служінні цим людям. Адже саме капелан є тою, тою ланкою, тим зв'язком, який допомагає і молитися, і покриває молитвою кожного військового. Молюся, щоб Господь дав вам правильні бажання, якщо ви маєте бути в служінні капелана.
піти правильним шляхом в здобутті кваліфікації і е, отримати безпосередньо Божий, Божу вказівку, де вам потрібно бути. Також молюся, щоб, щоб знайшлися ходатаї, які би підтримали руки капеланам, які вже служать у війську і потребують також молитви і мудрості. Оберіть для себе, ким би ви хотіли бути в цей непростий час. Більшість людей, я розумію, будуть молитися за наше військо, за капеланів, які служать, тому я захочу також робіть молитви за капеланів, якщо ви безпосередньо не є священником і у вас немає побудження бути військовим священником. Але якщо у вас є побудження бути військовим священником, моліться про те, щоб Господь вас направив в правильне русло і здобудьте потрібну кваліфікацію, повторюсь. Бажаю вам Божого благословення, мудрості в цьому питанні, і нехай Господнє ім'я буде прославлене вашим служінням. Будь ви капелан, будь ви просто ходатай, заступник за військових і за капелана, чи просто ви займаєтесь іншим родом служіння. Немає значення. Будьте просто тими людьми, яких Господь використовує в Царстві Божому для, для збудування тіла Христового. Будьте частиною переможньої церкви в ці непрості часи. І це зробить е, всіх нас, церкву Божу, сильнішою. Божого благословення. І сьогодні ще раз нагадаю, зроблю ще один акцент. Благословіть молитві наших капеланів. З миром Божим, до наступних зустрічей.